І так ми плавно підійшли до е, питання, які ж породи повинні, необхідно використовувати на тих чи інших породах молочних корів з метою отримання найкращого молодняку для е, відгодівлі. Відповідь, направду, може бути не одна. І, як я зазначив трохи раніше, для кожної породи ми, скажімо так, ми маємо відкоригувати різні проблеми. Для голштина нам треба телятко, яке буде обросте м'ясом, по-простому кажучи. І оця велика рама, на, на цій великій рамі у нас нароститься м'ясо. Для джерсі, де корова маленька, нам треба телятко, яке буде, скажімо так, народиться маленьким, але інтенсивно буде набирати вагу і, скажімо так, за своїми розмірами однозначно перевершить свою матусю. При цьому, але при цьому буде маленьким при народженні. Тому однозначної відповіді там, з приводу того, якою спермою, якого м'ясного бугая, якої породи необхідно працювати, її немає. І е, у кожної генетичної компанії із тих, які присутні в Україні, а в Україні присутні практично всі значущі генетичні компанії, які продають е, спермопродукцію великорогатої худоби, е, у них є свої програми індивідуальні. Як правило, вони всі, скажімо так, називаються, ну, по аналогії там Beef on Dairy, там, типа, е, м'ясники по молочному поголів'ю, або мають якісь там специфічні назви. Там. Ну, але, скажімо так, той технічний спеціаліст, який обслуговує господарство, він, який представляє ту чи іншу генетичну компанію, він знатиме і він розкаже. Так от, треба звернути увагу на і задавати питання, що вони саме рекомендують. Як правило, як правило, у кожної з генетичних компаній є не тільки чистопорідні м'ясні бики, бугаї, для використання саме на, на молочних породах, а є гібридні бики, які отримані шляхом схрещування двох або більше порід. Що дає гібридний бик? За рахунок гібридизації, оцей гібридний м'ясний бик, він може нести е, характеристики більше, ніж однієї породи. Ну, наприклад, бугай, який отриманий шляхом схрещування Я спрощую, тому що це значно все складніше, але для того, щоб було зрозуміло. Бугай, який, наприклад, отриманий шляхом схрещування лімузіна, це є європейська порода, яка має високий, е, високий вихід м'язової тканини, да? І ангуса, який має менший розмір, але е, він швидко росте і швидше доходить до кондиції, коли він готовий до продажу. Так? Оцей гібридний бичок, він може дати потомство, яке буде, наприклад, генетично комолим, мінус одна вже операція на господарстві, обеззаражувати не треба, який може мати е, чорну шерсть, і для покупців, які, скажімо так, ну, явно не будуть робити якісь генетичні дослідження, ця тварина може бути ангусом, якщо ви захочете, чорним, та й все. Да? При цьому всьому це телятко може бути відносно невеликим, скажімо так, до тридцяти кілограмів, і не провокувати тяжкі розстели на корові. І при цьому всьому він буде, це телятко буде швидко рости, воно дасть, скажімо так, мармурове м'ясо на виході. Це, як правило, досягається шляхом використання саме гібридних биків. Ті чи інші генетичні компанії, у них, як правило, є продукт для голштинської корови, є продукт для, наприклад, джерсійської корови, яка менша. Да? Є продукт, який, в даному випадку продукція, я кажу, це спермопродукція, яка, потомство від якої, скажімо так, буде дуже інтенсивно рости, але без фокусу на мармуровість. Або навпаки, буде і швидко рости, і, скажімо так, при, після відгодівлі, при забої, вихід тварин із надлишковою, з інтенсивною мармуровістю буде дуже-дуже високим. Тому це треба підбирати індивідуально, але ви повинні розуміти, що вам дадуть правильну відповідь тільки на правильно сформоване питання, конкретизоване питання. Тому що якщо ви скажете, ну, яке там, ну, що там, там, яке краще там, або яке тобі подобається. Ну, знаєте, на кожному, кожній людині подобається там, комусь подобається телятко із чорною шерстю, комусь подобається телятко із рудою шерстю, але це не є конкретним питанням. Конкретне питання – це а яку, яку ж тварину ви хочете отримати в, на виході, в кінці. Ви хочете тварину, яка буде швидко рости, ви хочете тварину, яка буде, е, наприклад, дасть максимально високі показники е, по мармуровості, або ви хочете тварину, як, де ми не зважаємо на мармуровість, ми просто хочемо якесь там, ну, оптимальне або краще співвідношення м'язової тканини і е, костей. Е, от, ну, тобто треба конкретизувати питання. Таким чином розібрали ми та момент, який пов'язаний, е, яких саме корів треба запліднювати, сперму якого бика запліднювати і як правильно задавати питання. Далі у нас є момент, який пов'язаний із тим, яким же чином вирощувати цих теляток.
І тут, направду, все дуже просто. Це телятко на старті свого життя, а саме період молочний від нуля до двох місяців, воно утримується і вирощується саме так, як будь-яке телятко молочної породи на молочно-товарній фермі. І знову ж таки, є кілька філософій е, такого утримання, е, є кілька філософій в підході. Я розкажу про е, філософію, яка мені близька, яку е, я мав можливість неодноразово імплементувати, тобто реалізувати на господарстві, яка працювала найкраще для мене. Е, і до цих рішень я йшов, в тому числі практикуючи там і інші підходи, інші філософії, і про це ми зараз поговоримо трохи більш детально. Перед нами індивідуальна кліточка для утримання телят періоду життєвого нуль-два місяці. Дане рішення від компанії Кафтел, як я сказав, хороша компанія, лідер абсолютний північноамериканського ринку, але досить дороге рішення. В даному випадку рішення виглядає наступним чином. Підставка під пляшку з соскою для замінника молока або для цільного молока, підставка під відро для водички, підставка під відро для стартового комбікорму. Теля знаходиться на соломі на глибокій підстилці, індивідуальне утримання. Зразу скажу, що я є адептом саме індивідуального утримання в період молочний, тому що при груповому утриманні всі розмови, що там, там соціалізація, вони їм краще, їм веселіше. Групове утримання однозначно провокує конкуренцію. А нам потрібно, щоб в період нуль-два місяці теля не відчувало конкуренції, теля максимально мало умови ідеальні для надшвидкого росту. Нам треба, щоб теля якнайшвидше почало їсти більше комбікорму. Це значить, що воно буде швидше рости, і значить, що ми будемо мати найбільшу, найоптимальнішу вагу в два місяці для того, щоб відлучити це теля і потім вже об'єднати в групи. Період нуль-два місяці, коли у нас ідуть початкові вакцинації, теля воно максимально незахищеним є. І утримання цих телят в групах провокує ситуацію, коли одне теля захворіло, все, всі в станки, в станку телята або кашляють, або в них понос, і ну, нічого, ніяка соціалізація не перекриє ті всі проблеми, які генерує саме групове утримання телят. Тому, з моєї фахової точки зору, індивідуальне утримання є значно кращим для періоду нуль-два місяці. Для подібного рішення, яке ми тут бачимо, а це легка конструкція, ширина цього навісу або приміщення, якщо хочете, є приблизно десять метрів.
Бокові штори зліва справа для того, щоб е, захищатися від протягу або від негоду, боковий вітер там з дощем, боковий вітер із снігом там і так далі. Да? От. Але при цьому всьому ми маємо відмінну якість повітря, ми маємо відмінну якість повітря як влітку, так і взимку. На літній період, ну, коли стає тепло, оце рішення, скажімо так, дешеве, але працююче по використанню такої тимчасового даху, да, над телятами із соломи, яке лежить просто на в'язаній сітці або на пластиковій сітці, не має значення. Воно прибирається, якість повітря не погіршується, телята не перегріваються, тому що вони захищені від прямих сонячних променів. А от що стосується індивідуальних станків, можна зробити абсолютно недороге рішення із вологостійкої фанери. Моменти, які пов'язані із підставка під відро, підставки під відра, підставки під пляшки або під відро із соскою. Там. Це все вирішується так само на індивідуальній кліточці із вологостійкої фанери, але це рішення буде в рази дешевше, ніж подібне рішення від компанії Кафтел. Для того, щоб зробити якесь резюме, давайте повернемося до початку уроку. Молочні корови в умовах України є основним джерелом, яке дасть відгодівельний контингент великої рогатої худоби. Тому що умови природні і кількість пасовищ в Україні не дозволять, скажімо так, розвинути масштабно традиційну систему утримання поголів'я м'ясних корів. Це перше. Друге. На будь-якій фермі, молочно-товарній фермі, є відповідно до якихось критеріїв, задач, кращі корови і гірші корови. При правильному веденні селекції, як правило, телиці у вас будуть кращі, ніж корови, наприклад, третього, четвертого розстелу. За наявності сексованої сперми ми можемо від кращих тварин молочних отримати молочну теличку з використанням сексованої сперми молочних бугаїв. Відповідно, у нас тоді з'являється контингент корів другого, третього, четвертого, можливо, навіть п'ятого розстелу, які, ну, скажімо так, від яких нам не бажано отримати теличку для подальшого вирощування корови з цієї телички. Саме цей контингент корів можна запліднювати спермою м'ясного бугая для отримання якісного молодняка, помісного для подальшої відгодівлі. Які бики?
Треба чітко формувати питання вашому менеджеру або вашому фахівцю, який з вами працює від генетичної компанії, який результат ви хочете отримати при вирощуванні і відгодівлі цього помісного теляти. З моєї фахової точки зору, найкращий варіант – це гібридні бики, де, які отримані шляхом схрещування двох або більше порід. Тому що такі бугаї в, значно краще будуть, скажімо так, формувати характеристики потомства, яке буде від них народжене коровою молочною тієї чи іншої породи. Наступний момент – це утримання телят, отриманих від молочної корови і м'ясного бугая. Спосіб утримання нічим не відрізняється від утримання звичайних телят молочних порід. Важливо, з моєї, знову ж таки, особистої практики, з моєї думки, на мою думку, утримати в період нуль-два місяці індивідуально, як ми бачите, на даному господарстві. Важливо, важливо піклуватися про хороше повітря, важливо піклуватися про відсутність перегріву влітку. Важливо, щоб теля було забезпечено доступом до чистої води і до стартового корму. Ну, а там уже в залежності, в залежності від вашого рішення замінник молока або цільне молоко може бути випоєно або з пляшечки із соскою, або із відра із соскою, яке в інше, скажімо, ставиться, просто іншої форми підставка буде, або просто із відра, яке ставиться на місце відра з водою, за півгодини до випойки відро з водою забирається і ставиться відро, в яке наливається замінник молока або цільне молоко. Нічого більше особливого тут, скажімо так, немає в системі утримання. Ну і, і ще й момент, я ще раз на ньому загострю увагу, що коли ви вибираєте бугая, який, від якого ви хочете, ну в каталозі, від якого ви хочете отримати потомство, контингент для відгодівлі, зверніть увагу на те, що є бугаї, які дають комолих телят, тобто генетично комолих. Це мінус ще одна операція на господарстві, яка називається обезрожування. Наразі все. Я дуже дякую вам за увагу. Я дуже сподіваюся, що даний відеоурок вам стане в нагоді.